Доброго дня, шановні друзі! Якщо ви маєте у себе домашнє господарство, але воно не приносить вам доходу, це відео для вас. Наша команда Farming Development Center покликана допомогти вам. Ми маємо у своєму розпорядженні все, що вам необхідно: знання, досвід, вміння, можливості, а також необхідне обладнання. Якщо вас зацікавило це відео, звертайтеся до нас за телефоном, який вказаний нижче. Всі консультації для вас абсолютно безкоштовні.